Яку останню книжку ти прочитала?
Я прочитала останню книжку комікс Чі, бо вона була цікава, там були різнокольорові красиві малюнки і смішні моменти.
Вулична банда. Ну, про песиків там, про котиків, які на вулиці живуть. Цікаво. І мені просто сюжет сильно подобається.
Я про кнопку читала, вона цікава дуже була і весела.
Я зараз читаю книгу «Різдвозавр» про хлопчика, який любить динозаврів, і про Різдво саме.
Навколо світу за 80 днів. Ну, це про чоловіка, який мандрував, його ціль було промандрувати навколо світу за 80 днів.
Пушин. Про котика.
Другу частину Пушин. Читаю книжку, яка називається «Легенди України». Дуже цікаво, там багато різних історій.